Є новина, друзі: кінець війни або пекло та холодна війна два нуль. Вчора Трамп робив серйозну заяву і знову сказав, якщо війна в Україні не закінчиться, то буде пекло. Хтось переклав як шалена ескалація. Ну, це, в принципі, те саме. Зрозуміло, що це сигнал на Україні, тому що в нас і так пекло, в нас і так тут шалена ескалація, в нас люди гинуть від ударів терористичних Путіна. Це для росіян об'єктивні речі. Він сказав, що він допоможе людям, люди чекають допомоги. Я теж розумію, це українці, ми чекаємо допомоги і якомога швидшого завершення війни. Оце те, що він підписав і нову назву Пентагону як Міністерство війни, це говорить про те, що, знаєте, ми йдемо якби в історичну епоху холодної війни два нуль. Чому? Тому що вчора Трамп зустрічався ще з бізнесменами, тобто Facebook, Google, Microsoft, Apple. І вони там на камеру розповідали, скільки вони будуть інвестувати в США. А поза камерами, ну, це моя думка, вони говорили про те, що треба переносити всі технологічні підприємства в США. Тому що, ну, як вчора виклав пост Трамп, я говорив, він там звинуватив Індію, Китай і Росію, що вони, ну, якби змовились і протистоять США. Він їм побажав хорошої дороги разом, як то кажуть. Хоча це різні <laughs> країни, які реально один одного ненавидять. Тобто, ну, суть, я так розумію, відбувається те, що треба зупинити війну, от хочуть зараз зупинити війну, а далі буде холодне протистояння, як було між США та Радянським Союзом. Те, що війну хочуть зупинити, навіть сказав представник розвідки нашої Юсов, він сказав, що війна може закінчитись до кінця цього року, але треба тиснути на росіян, треба мати засоби відповідні, тому що і політична, і економічна ситуація в росіян дуже тяжка, і вона посилюється саме зараз на осінь. Тому, в принципі, так виглядає, що, ну, сторони зводять до завершення війни. Дав би Бог, щоб це сталося, але далі буде холодна війна. З одної сторони, це якби, ну, погано для світу, тому що світ поділиться, а з іншої сторони, це добре, тому що Україна буде захищена, буде на передовій і буде отримувати відповідні ресурси. Тому це теж, як то кажуть, непогано в тій ситуації, в якій ми знаходимося. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапки профіля, підписуйтесь.